З вами я, та ви вже знаєте мого друга Про геймер. Та, згадав. Та, але ото мій світ на його телефоні. Та, чого на його телефоні, я не знаю. Я створив світ на його телефоні і я тут виживаю. Я вже тут прокачаний, так не слабо, незарядку маю. Ну, не повний комплект. Та, але маю. І та, во мій дім там, як ви бачите, построїв. Зараз я вам покажу свій дім там всередині. О, я маю портал в ад, інвентар. Та такий, я такий ношу, арбалет, один стак стріл, отаке. У мене ще є другий поверх. Во, тут я нічого не обустроював. А отут в мене тільки ліжко. Більше мені нічого не треба. Так, в мене тут склад. Як ви бачите, в мене верстак, пічка і щоб крафтити незарядку. Я вже маю. І як то? Як ви бачите, в мене отаке в сундуках, а в другому сундуку в мене все там цінне. То незеритові речі. Значить, незеритові будинки, три алмаза. Три алмаза, шаблон, алмаз. Ну, коротше, компот приєднається до гри. Що? Хто то? А ну йду подивлюсь. Хто то в нік? Кого то нік? Кайте, я нікого не приєднував. А ну. Компот? Ти реальний? Добре, та мій друг, ти не компот, я себе просто назвав. Я Хендро 1, 2, 4. Та, і він зі мною сьогодні приєднався до гри. Я йому рес дам. Коротше. Добре, Хендро, ходи за мною. Отут мій дім, блін. Чекай, Хендро, Хендро. Блін, сніжний біом, я не тут.
Ти що, дім загубив?
Не загубив. Почекайте. А во, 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 во. Во мій портал в ад і мій дім Хендро.
Ходи, я тобі реси там.
Давай.
Давай, що тобі такого тут дати? А?
Я топор.
Ходи. Який тобі?
Та не знаю.
Желізний дам.
Та в тебе хранилище.
Га?
Та в тебе хранилище велике.
Ага. Що я тобі можу дати? Давай я тобі дам. Не знаю. Ну, може, я тобі меч дам, хоч?
Ні, не треба.
Я тобі ще візьму. Ну, я тобі трохи зламану броню дам. Ну, не цілий комплект зараз. І оце ще.
А на що ти зверху сундуки поставив, якщо вони не відкриваються?
Я знаю, дивись. То тобі. Диви.
Дивись.
Во, я тобі дав оце. Тримай ще Хендро. Шість золотих яблук. Блін, я підібрав, почекай. Хендро, Хендро, Хендро. На. Хендро. Та ну, Хендро.
Зараз я побачу. Давай.
На. Та що ти не підбираєш?
Ти не кидай.
Я тобі кидаю. Во. Ну. Давай я тобі в сундук положу.
Та положи в сундук.
Отой, отой.
Добре.
Ні, отой, де там цінний раз.
Давай.
Де то? Во. Тримай. Я положив в сундук.
Дякую.
Ой, нечайно вдарив. Диви, я тобі ще даю. Оце, оце. Блін, підбирай.
Підбирай.
Оце. Дівай. І ще оце, диви. 22. Ходи, ходи в шахту.
Ти мені кірку не дав.
Блін. Яку тобі дати? Ну, на, тримай. Давай я тобі ще дам.
Давай ти. Ти буду руду копати, я буду захищати.
Ну, давай я тобі ще дам арбалетик.
Та коси я стріляти не вмію.
Ну, ту віддай арбалет.
На. Що?
Блин.
Кидай.
Зараз.
Забрав. Ти кусий, та?
А все, мені більше нічого не треба.
Все?
Так.
Коротше, ходи в шахту. Коротше, пацани, ми вже скажемо, коли знайдемо шахту. Та, Хендро?
Так.
Нащо ти в ад пішов?
Мені інтересно.
Вилазь!
Я ще не вийшов.
Ну ти сра. Окей, чекаю. Твоє, не знаю. О, торговець. А ні, торговець втопився. Коротше, в мене є поближче, як тут деревня, село. І ми зараз. Давай знайдемо село якесь.
Блін, а мене убивають. Убивають.
Добре, Хендру, почекай, окей, я зараз прийду. Добре?
Окей. І зараз я буду банити його. І як? Стопе. Я тільки що в лаві був. Я щось не згорів. Що? Блін. Ого, тобі класно. Ай-яй-яй. Газ. Ні. Блін. А. Все, я умер.
Блін. Ну, Хендро, ну як ти так?
Зроби мене оператором, я до тебе телепортнусь.
Я тебе оператором? Чуєш, ти знаєш, де мій дім?
Знаю.
То ходи.
Так я хочу вийти вже.
З світу? Чого?
Не знаю.
Ну окей, я буду сам прокачувати.
Дай тобі ресурси свої верну.
Та нашу, візьми собі. Ну окей, віддай. Йо!
А я не знаю, де ти дім, я загубив.
Блін, я його вбити хочу. О, тризубець. Блін, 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 нафіга я нарвався? Ти що мені робити, блін? Хендро, ти граєш?
Вже ні.
Ти дав ресурси? Добре. Блін, в мене мало хп. Ах.
Тебе З твого світу.
Новий?
Угу.
Хендру, блін.
Що?
Нічого. Коротше, пацани, я вам скажу, коли я вже знайду шахту, бо мені треба зараз шахту. Добре, давайте. Зараз я вам скажу. І як ви бачите, я коли йшов, знайшов село. Та у мене 9 ізумрудів є. Я 9 ізумрудів забув вдома. Смарагдів. Окей. Зараз, може, пролутаю, що я тут був. Якщо козніжка нова, ну, походу, що був. А, та був бесполезно. Коротше, я йду ще. О, отут десь можна. Отут десь можна, не знаю, шахту покупати. А зараз я поїм. А тут селяни не торгують? О, торгують селянини. Ну, та блін. Торгувати. Значить, 15 углю, 3 смарада, 13 смарадів. Коротше, ну фігня. 4 желіза. Що? Він іздівається? 36 смарадів за один дзвінок?
Напевно. Не знаю.
Ну, коротше, селянин, ти що, офігел? А, пішов, пішов звідси. Добре. Гі! Блін, чи то ні, чи то не то, чи то то. Не знаю. Коротше, ну нафіга я сюди купався? Скажіть мені. Селяни нам хату ламати, а я не хочу. Коротше, я ще одну оселю знайду. І золоте яблуко. Дивіться, можу зараз той колокол забрати. І все, я колокол забрав і навіть не потратив 32 ізумруда.
Вообще невигідний пацан. Добре, а я йду іншу оселю шукати. Я вам скажу, коли я вже знайду. Так. Ну, а поки що ми зараз знайдемо ту оселю. І, коротше, я знайшов не оселю, а шахту, яку я хотів знайти. У мене все наоборот буде. Зараз золоте яблуко з'їсти. Поїв. У мене генерація, блін. Блін, ні, ні. Ви издеваетесь? А, ну, блін. Окей, йду під низ. Значить. Побігли. Та, то мій старий дім був, я його нафіг зламав. Здався мені такі старі а? Я зараз шахту, напевно, під домом зроблю. Ну, коротше, зараз шахту під домом зроблю. Можна автошахта сказати, що то під моїм домом автошахта. Ну, не знаю. Не знаю. Що в мене там по броні? Все новеньке. Майже. Десь отут в мене буде автошахта. Та, десь отут. Ого, під моєю дим вже уголь. Угу. Ви скажете, де я знайшов ці яйця? Я знайшов їх в аду. Так, в аду я знайшов їх. Та, блін, нічого не видно. Отут ще буду ламати. Зря я не взяв освітлення.
А поки що я тут все копаю. Я тут все копаю. У мене ні трошки кірка не ламається. Ну, коротше. Погано, що сталося. Ну, окей, давайте далі. Стак, блін, кругляка. Десь отут буде. Та що я па... Нічого не бачу, де що. Ні, точно. Треба на поверхню. Блін, падаю, падаю. Так. Як ви хочете, я своєму другові не дозволяю в тому світі знімати. І, коротше, я на поверхню. Ну, блін. Сюди. Ну, що так? А, отут можна. Так, я вже вилазу. Один може вистачить. Десь. Тут беремо один смолнок. І десь тут будемо купати. У мене ні трошки. Прям дуже трошки на мене зламав. А, добре, що відійшов, блін.
Щоб я не відійшов, я б не побачив. Тут напросто. Десь отут я буду ламати. Ні-ні-ні-ні-ні. Що? Я шахту знайшов нарешті. Блін. Якась. Ні, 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 ні. Ні, я вмру. Не надо. Ні. Так, мені треба вмерти. Хоч нормально. Шахточку знайти. І що в мене з того вийшло знизу? Фігня, так? Дирка. Ну тут все так застроєно. Все, <laughs> два желіза хоч знайшов в своїй фіговій шахті. Добре, погнав шукати. Що ж? Та я тут ще одну робив. Давайте далі я пороблю. Не знаю.
А, я пам'ятаю, я потім застроював. Ні, де? Блін. Быстро, быстро. Тут, тут, тут. То, щоб відро набрати води, ото добре. Відро води набрати. Ну, не знаю, всім пока. Короче, всім пока, пока, пока.